У Свято-Михайлівському соборі Житомира 2 лютого попрощалися із військовослужбовцем Денисом Місюрою. Для рідних, близьких і друзів він запам'ятався порядною і життєрадісною людиною, яка завжди допомагала іншим.
Денис був золотою дитиною. Такий молодий пішов захищати нашу країну від цих варварів, які прийшли на нашу землю, щоб нас убивати, наших дітей, жінок. Він виконав свій обов'язок свій, він захистив нас і бідненький загинув в цій нелегкій боротьбі з окупантами. Ми всі родичі дуже скорбуємо за ним.
Родом Денис Місюра із села Зарічани. Коли Денису виповнилося 2 роки, сім'я переїхала до Житомира. Він навчався у ліцеї номер 21. За словами його класної керівниці, це був старанний і сумлінний учень.
Спокійний, ніколи образливого слова не сказав, ніколи не сперечався, завжди слухав, все виконував. Ну, я просто в шоці. Я кажу, таким він залишився в мене на все життя. Це непоправима втрата.
У профтехучилищі номер 15 Денис Місюра здобув спеціальність електрика, працював за кордоном, повернувся в Україну і вступив до Житомирської політехніки. У червні 2022 року Дениса мобілізували до Збройних сил України.
Він хотів себе знайти в житті. Не досягнув, що він хотів. Хотів стати музикантом, писати реп пісні. Ну, бачите, як вийшло. Ну, дуже, дуже трагічно загинув він.
Представлено воїна Дениса за спокій, блажену пам'ять Господу помолимось.
Загинув Денис Місюра 23 січня поблизу села Зарічне Донецької області. Йому виповнилося 26 років, і це була єдина дитина у сім'ї. У захисника залишилися батько і мама.
Боже, в мирі Господу.